Глянемо, що тут прислали. Замовив такі берці Meindl. Запасні устілки, бачимо, є. Це вже добре. І самі берці. Так, всередині теж є устілки. Запасні шнурки. Ну і берці такі, як на фото були перед тим, як замовляв. Може, у когось такі є чи були, пишіть в коментарях, як вони носяться. Зніму через пару місяців їх стан, якщо вам буде цікаво. Всім міцного здоров'я!